Увагу, кияни і гостям Києва! Хочу запропонувати в оренду однокімнатну квартиру поряд з метро Нивки. Десь 200 метрів від зупинки. Поряд дуже зручне місто розташування. Новий будиночок, п'ятий поверх, приємний такий парадне, квартирка з ремонтом. Все є необхідне, дуже чиста, охайна, свіжий ремонтик для одного-двох чоловік, без тваринок, без дітей. Квартирка, ось кухня, ви бачите, мікрохвильовка, холодильник, все чистеньке, все новеньке. Великий розкладний диван. І така простора доволі кімната, плазменний телевізор. Є на балконі великий матрас. Якщо буде потреба, можна здати в хімчистку і можна мати добрий такий матрас ортопедичний, якщо комусь буде потрібно. Є сушильна, є гладільна доска, все є для комфортного житла. Так що телефонуйте, покажемо.